Пані Юлія – приватна підприємиця зі стажем. Вже 16 років вона разом із колегами займається виготовленням спецодягу для потреб промислових підприємств як в Кривому Розі, так і за його межами. Долучившись до програм грантових фінансових ресурсів, цей досвід допоміг створити нові робочі місця, розширити асортимент та обсяги продукції, а також скласти амбіційні плани на подальший розвиток.
Завдяки грантовим програмам і разом з металургійним районом я отримала вже грант «Власна справа», а також ще отримала два гранти. Один від Асоціації бізнесу Кривого Рогу і один грант Данська рада у справах біженців. Завдяки цим залученим коштам я закупила нове обладнання, більш сучасне, автоматизоване. Завдяки цьому збільшила виробництво, а також якість продукції. Всі грантові програми дуже допомагають підприємцям у такі тяжкі часи. І я вважаю, що це дуже гарний досвід.
Урядові грантові кошти передбачені як для створення нових, так і для підтримки вже діючих суб'єктів малого та середнього бізнесу. Державна служба зайнятості допомагає зацікавленим криворіжцям розпочати та вивести на якісно новий рівень вже існуючі підприємства завдяки залученню фінансової підтримки. Для цього є відповідні державні програми, які постійно диверсифікуються.
Це надзвичайно чудовий захід, тому що ми презентуємо можливості, а їх на сьогодні безліч. І це в першу чергу урядові програми щодо грантів, які впроваджуються службою зайнятості. Також сьогодні ми будемо презентувати нові можливості. От, наприклад, на початку вересня з'явилася нова можливість отримати грант для молоді віком до 25 років. Це грант у розмірі 150 тисяч. Тобто молодь має на сьогодні кошти для того, щоб розвивати свій бізнес.
В рамках форуму з питань грантової підтримки «Business Day» в Металургійному районі увазі криворізьких підприємців презентували програми з підтримки мікро, малих та середніх підприємств Криворізького району від уряду Великого герцогства Люксембург, старт подачі заяв на яку розпочнеться з 1 жовтня 2024 року. Крім того, розказали про можливості від Ощадбанку, USAID тощо. Практика залучень грантових коштів позитивно впливає на екосистему бізнесу в місті.
Наші результати в минулому році майже 70 мільйонів гривень. Ми залучили виключно грантових коштів. Це міжнародні гранти і по програмі «Є переробка» та «Є робота». І створили більше 300 робочих місць, 350, пам'ятаю. Так, у цьому році вже 51 мільйон, в цьому році вже 164 робочих місця і зараз на етапі створення 260. Тобто ми йдемо так дуже, дуже швидко в цьому питанні.
Розвиток соціальної інфраструктури міста, створення нових робочих місць, розширення товарного асортименту та спектру послуг, податкові відрахування до бюджетів різного рівня, підтримка ЗСУ тощо. Значення підприємництва в наш час важко переоцінити. Міська влада постійно надає допомогу та необхідну підтримку бізнесу. В трьох районах міста – Саксаганському, Металургійному та Центрально-міському – діють відділи, які надають комплексні консультації з формування необхідного пакету документів потенційним учасникам державної програми «Є робота».
В минулому році ми привлекли до грантових програм, я ще раз кажу, не кредитів, нічого, для грантових програм для нашого бізнесу більше 68 мільйонів гривень. Це нормально. В цьому році вже 51 мільйон. Це і українські програми, і міжнародні програми.
В поточному 2024 році найбільше грантових коштів вдалося залучити підприємцям, які територіально знаходяться в Довгинцівському районі – 18 мільйонів гривень, в Покровському районі – 6,7 мільйона гривень, в Металургійному – 5,2 мільйона гривень. І робота із залучення фінансових ресурсів для підтримки криворізького малого та середнього бізнесу триває. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.